Проблем. Ну, ми їх рішили.
То я так зрозуміла, що будівництво цього храму будете розпочинати саме ваша організація, саме ви, так?
Так, приватний підприємець, так.
Приватний. І приватний підприємець, у вас якась своя фірма є? Чи...
Так, є.
А як називається ваша фірма?
Ну, так і називається Петруньков.
А як?
ПП Петруньков.
ПП Петруньков.
Так. І,
Да, то це храм будувати, це досить важко, слухайте.
ну, так.
Це ж надзвичайно.
Крім того, я ще є учасником, аби сказати, причетний до цього, я в громаді.
Тобто саме ви організували це будівництво і підняли питання про це.
І будівництво як таке, будівництво буду організувати після того, як це все будується. А сам організував це отець Ростислав це все. А я якби є учасник громади.
Зрозуміло.
І крім того, і ще якби як підрядна організація буду будувати.
І ви кажете, що ви ще у вас якісь будівництва зараз є, чи ви вже щось побудували?
Є.
Скажіть, які ваші будівлі, наприклад, в місті?
Місце, ну там я не рахую, там якісь магазини, кіоски, це не можна. Зараз на цей час будую у нас село Смотрич, ну, якби Татарська.
Угу. Ага.
Теж греко-католицьку церкву завершили вже, ну, нульовий цикл.
На Татарисках, да?
Так.
Там будується нова церква. І також будує ваша організація. Це досить, досить приємно мені з вами познайомитися.
На Жовтневі Матросова 17 виклали котлован, теж розмітку зробили і десь з дня на день будемо монтувати, ну, так сказати, виходити з нульового циклу.
Це, я ще раз повторюю, що це дуже, дуже важка. Для мене це неймовірно будувати церкву. Це ж не неординарні ці всякі витвори, всякі ці фігури.
Ні, нічого складного. Кожна людина, так як було нижче сказано, то кожна людина мусить робити ту справу, яку вона добре знає, на якій розуміється. То нічого складного того нема.
Мені досить, досить приємно було з вами познайомитися. Я би хотіла, щоб ви щось ще сказали кам'янчанам.
Ну, кам'янчани, ну що б сказати, ну що, крім добра кам'янчани більше нема що, ну, сказати. Кам'янчани – це то величезне село, які дуже дружні люди.
Добре.
Ну, що ще можна сказати? Ну, красиве місто.
Добре, дякую вам. На все добре, на все добре.
Прошу. Прошу.